Сьогодні приготуємо творожні бейгли. Нам потрібно творог, борошно, розпушувач, твердий сир, одне яйце в тісто, інше будемо змащувати, зелень. Поїхали! Розминаємо наш творог. Яйце, солі для балансу смаків, твердий сир, борошно, розпушувач. І інгредієнти наші подружені, додаємо наш кріпчик. Виделкою вже незручно, тому перемішуємо руками. Наше тісто буде липнути до рук, і це нормально. Воно дуже схоже до тіста, яке готується для сирників. Ось так. Ми все подружили, тепер будемо формувати. Сім кульок. Припиляємо мукою, змащуємо їх яйцем, відправляємо запікатися. Наші бейглики готові. У мене ще були ось такі, вийшли міні, ось такі смакота. Це дійсно смачно і дієтично. Готуйте, смакуйте, кайфуйте!